Далі Bream Chocolate. Теж я його зробив дуже таким липким. Характерний шоколадний запах, але він такий шоколадний ще з якимось таким легеньким відтінком. На замісі був неприємного запаху, а зараз став такого приємнішого запаху. Трохи шоколаду, трохи наче якогось тіста, глини. Дуже сильно зволожений. Зараз побачимо, як він себе веде. Ось бачите? Він фактично лежить шматком. Тобто це корм, такий же, як і лящ, такий же, як і секрет. Вони максимально інертні і фактично нічого з них не спливає. Вон якісь є малюсінькі і небагато частинок. Тому теоретично в якості важкого корму, там де він потрібен, ну, в його бік можна дивитись. Бо ну, запах собі, сам по собі, він, скажімо так, і не відбиває, і не сильно приваблює. Корм максимально інертний і дуже, бачите, який е, липкий, можна ним зліплювати легкі якісь корма докупи. Бачите, він як лежить кусочком. Ну ось отак він себе веде. Тобто сильно він не поспішає розпадатись. Це для дубінчиків. Закинув, через годину витягнув, а корм ще на місці.